В останню п'ятницю липня системні адміністратори відзначають своє професійне свято. Уперше його святкували 9 років тому. Тоді в Україні комп'ютер був розкішшю, нині без нього не обійтися. Тому ця професія стає все більш популярною і потрібною. Про особливості роботи сисадміна дивіться у сюжеті далі.
Системний адміністратор – своєрідний лікар. Йому телефонують тоді, коли виявляють несправності у роботі комп'ютера. Ця професія не з легких, адже техніка не скаже, що у неї зламалось. Тому процес лікування електричного пацієнта триває від декількох хвилин до декількох годин. За здоров'я комп'ютерів головної структури міста Черкаського міськвиконкому відповідає системний адміністратор Микола Бондаренко. На його думку, суть роботи у тому, щоб слугувати місточком між реальним та віртуальним.
Робота системного адміністратора фактично в міській раді включає в себе дуже багато частин. Тобто, починаючи від там обслуговування веб-сайту, настройки веб-сайту, обслуговування серверів, тобто комп'ютерів, які надають, ну, скажімо так, свої ресурси всім користувачам мережі.
Існує думка, що комп'ютерники відрізняються дивакуватістю, хаотична зачіска, на бакир застібнута сорочка. Хоча самі вони таке твердження вважають стереотипним.
Раніше було дуже мало літератури і можливості навчитись комп'ютеру самостійно. Тому системні адміністратори — це були люди, які майже весь час проводили за комп'ютерами. Тому вони там були там і небриті, і там грязні. Там, ну, це такий там, вроді стереотип, да, що це людина, яка п'є багато пива і не бриється.
Це стереотип, насправді це не так, тому що люди, які працюють в сфері інформаційних технологій, вони ерудовані, всебічно розвинені, багато спортсменів є. У мене, наприклад, знайомий, він пише книжки.
Системні адміністратори і справді люди освічені. Вони, окрім людської мови, розуміють мову цифрову. Хоча ця професія необхідна нині, та знайти місце роботи не так вже й просто.
Роботодавці не дуже так цікавляться, чи закінчував ти, чи не закінчував якийсь університет в галузі інформаційних технологій. Їм потрібні просто люди, які можуть виконувати роботу.
Кожного року близько 500 людей намагаються вступити до вишів на факультет інформаційних технологій, і близько 50 осіб щорічно отримують диплом спеціаліста комп'ютерної сфери.
Ну, я хочу пов'язати своє життя з комп'ютером, хочу працювати системним адміністратором. Системний адміністратор – це така людина, яка на певній фірмі чи якомусь офісі відповідає за комп'ютери.
Системний адміністратор вилікує і вірусну інфекцію, і пам'ять відновить. І все це без таблеток та антибіотиків. Анна Кучеренко, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.